Навчання з ліквідації лісових пожеж у селі Куліші Дніпродзержинського району назвали наймасовішими за всю історію незалежної України. Авіація доволі рідко бере участь у маневрах такого класу. Тут задіяли одразу три вертольоти та декілька літаків. Гарячий момент вогняної лісової вистави, зімітована Д Т П та аеромедична евакуація постраждалого. Події розгортаються доволі швидко, ледь з очей зникає один гелікоптер, інший вилітає на розвідку пожежі, що палає посеред лісової галявини. На сцену вирушають головні сили Держлісагентства. Вогняні стовпи гасять з автоцистерн та водяними пушками. Інженерні групи прокладають захисні смуги, а піротехніки здійснюють вибухи, аби засипати землею осередки пожежі. Найяскравіше видовище, коли до справи береться авіація. Вертольоти заливають полум'я водою з величезних ковшів. Але найпотужніша сила – це літаки. Керувати такою машиною в доволі вузькому просторі – справжня майстерність і кропітка робота.
Це робота, це кожен день робота для того, щоб бути висококласними і льотчиками, і висококласними, висококласними е, рятівниками. Ви знаєте, не так просто взяти і підняти потерпівшого з землі е, до вертольота. Це все кажеться збоку легко, а насправді це все складно, це дуже багато навчань.
Підготовка до весняно-літнього сезону розпочалась. Ліси повинні бути надійно захищені. Чималу увагу приділять і охороні майбутнього врожаю. Головне – завжди бути напоготові, запобігти надзвичайним подіям.
За последние э, два года двенадцать с половиной миллионов гривен было выделено из регионального бюджета на обеспечение техникой.
Ти скажи, що є представник від, від уряду, і що питання можуть і до нього спитати, які є, яка в нього є можеш без ксероксу.
Это и противопожарные модули, которые получили э, наше лесное хозяйство, это и пожарные машины, и помпы, и другие э, спецсредства, которые получила эм че эс.
М? Ага.
Старе прислів'я «важко в навчанні, легко в бою» не втрачає актуальності. Цю вогняну виставу наші рятувальники відіграли на відмінно.
Основне це те, що під час проведення навчань ми не мали ніяких проблем з точки зору травм або щось складнішого. Це для мене найбільш важливе, тому що навчання – це також ризики. І я вважаю, що коли проведені навчання і всі здорові, оцінка на відмінно. У минулому році ми маємо Пожеж у лісах у сім з половиною рази менше. Це саме злагоджена робота різних відомств і те, що ми виходимо на пожежі е, в любу, в любий час е, дня і ночі. Е, це практика, яку ми в минулому році започаткували, і вона дає досить хороший е, позитивний результат.
У регіоні втрату зелених насаджень вимірюють гектарами. Близько двохсот гектарів стільки пошкоджено у дві тисячі десятому – дві тисячі одинадцятому роках на територіях обласного управління лісового господарства. Половина лісів Дніпропетровщини під контролем лісників. Інша – комунальна власність сільських рад, які не мають ані лісничих, ані коштів на те, аби стежити за деревами. Проте, щоб виростити сосну, потрібно років з двадцять. Це титанічна праця, результати якої видно не одразу.
Це у нас йолка, сосна звичайна. Посаджена вона в тому році весною. На теперішній день ми її висаджуємо на наші площадя.
Петро Кошовий – лісник з багаторічним стажем, майже двадцять років займається охороною та відновленням бору. Демонструє нам плантації майбутніх лісів. Зараз вони маленькі, як трава, але вже дерева. Цим соснам один рік. Час висаджувати у ґрунт, і за п'ятиліття під ними можна буде збирати маслюки. Та це у тому випадку, якщо деревця приживуться, додає пан Петро.
Багато гине е, сосни, коли вона маленька. Багато хто люди підпалюють там пастівники, вигорає і переходить на, на ці поля, де була засаджена ялинка. І потім вона просто згорає. Велик, велику шкоду завдає сонце, яке пече іменно весною.
Щоб виросло міцне дерево, на плантаціях обирають найкращі саджанці.
Беремо і омакуємо оцей раствор. І потім засипаємо піском, щоб не вивітрювалося, не вивітрився корінь. І складається.
А потім їдуть на ділянки садовити. Ось так ці жінки працюють цілий день, аби відновити хвойні насадження. За добу отримують трохи більше шістдесяти гривень.
Пере, перебрали их, уже подготовили к посадке. Берешь первый саженец, корешочек, и готовимся. Опускаете и начинаем посадку.
А куда, куда опускаете?
Это сошник называется.
Так, и дальше.
И идет трактор, делает борозду, щель.
А вот, вот покажите. Вот.
А вот сейчас мы опустимся, начнем, и будет. Сейчас он начинает движение и начинаем посадку. Ждали, вот и все, и пошел первый корешок. Можете следом идти. И вот сосенка одна за одной.
Світлана Федоренко двадцять сім років працює у лісництві. Жінка говорить, виростити ліс – складна справа. Однак без цих хвойних велетнів себе не уявляє. Навіть перебуваючи у відпустці, все одно допомагає висаджувати сосонки. Пані Світлана вже й не пригадає, скільки дерев посадила за своє життя. Підрахунки ведуться не на тисячі саджанців, а на гектари.
Сосна, она очень привередливая в посадке. Для того, чтобы она прижилась, нельзя, чтобы загнулся, хоть немножко корешок завернулся, чтобы вот эти боковые не оборванные были. Трудоемкая работа, очень тяжело. Ну, мы стараемся, чтобы садить, чтобы лес у нас был. Ну, приходишь с детьми, с внуками приходишь, говорит, вот этот лес бабушка начинала садить. И им это интересно, конечно.
Після висадки молоді саджанці поливають та полють мінімум п'ять років. У такий спосіб відновлюють лише десять відсотків бору, який згорів або вирубали. Інша частина зелених зон виростає природним шляхом. Та фахівці додають, аби відновити ліси, цього недостатньо, бо вартового до кожного дерева не приставиш.
Проблема одна в людях. Ну, мы наложили около тридцати этих штрафов.
Это и за вырубку, и...
Не-не-не, именно по пожарной безопасности. Представьте себе, сколько времени, сколько сил уходит и затрат, чтобы вырастить этот лес. А уничтожить его очень быстро. И потом, когда люди вот так вот приходят, он отдохнул, а после себя оставил беспорядок, бардак. И почему-то считает, что лесник должен ходить за ним убирать. Мы же не дворники, мы, охран... мы должны охранять лес, чтобы ты не запалил, чтобы ты не вырубил. У нас задача увеличить вот процент лесистости с пяти и шести минимум вот, до восьми процентов для нашей области.
Накануне праздников хотелось бы обратиться ко всем жителям нашего города и области. Выезжая на природу, надо убирать за собой тот мусор, который мы зачастую оставляем. Необходимо следить, и чтобы не вырубывали зеленые насаждения. Нам удалось в этом году усилить и финансирование, и усилить работы по количеству высадки зеленых молодых насаждений. Мы должны прекрасно понимать, что каждое сегодня посаженное дерево – это тот воздух, которым будут дышать в будущем наши дети.
Тяжка робота лісничих зазвичай лишається за кадром. Активно вирубуючи дерева зі словами «посадимо ще», люди забувають про важливу річ. Молоді саджанці неспроможні очистити вкрай забруднене повітря Дніпропетровщини. Кожне доросле дерево дає нам до десяти літрів кисню щороку та створює особливий іонний склад повітря, відновити який за постійного вирубування лісів не допоможуть навіть мільйонні вклади.